Радий бачити всіх, хто долучився до ефіру на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ви дивитесь головні новини міста. Для вас працює Ярослав Гопаца. Нагадаю, ми щодня виходимо в ефір у кабельних мережах «Воля» та «Рось» о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій та вночі. Також бути з нами ви завжди можете на сторінках у соцмережах. У Білій Церкві на щиті повернули тіло захисника російсько-української війни. У храмі Покрови Божої Матері попрощалися із загиблим воїном Євгенієм Гнатовським. сорокачотирирічний сержант був командиром бойової машини відділення механізованого батальйону. Захищаючи батьківщину, загинув дев'ятого квітня внаслідок авіаудару поблизу села Невське Луганської області. Віддати шану герою прийшли рідні, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховали бійця поруч з іншими захисниками на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Він е, завжди був е, ну, е, ну, доброю людиною, е, настоящим другом. Він спочатку пішов в Т Р О наше, е, а потім він пішов в лави З С У. І поїхав аж, ну, куди він там, біля Бахмута, він же ж там був.
Він був танкістом, він служив срочну службу танкістом. От. І пішов він служити вже як на війну, також танкістом. Служив він в Чернігівській області, є там така учебка, учебка ще, ще радянські часи. Він десь там був місяця півтора. От, а потім вже вони поїхали на передову. Залишився, ну, залишилася в нього мама. Е, залишилось в нього двоє діток. Е, доця і син. От, дружина. Ну, дружина, вони з нею розвідні, тобто вони розвелись. От. Але, ну, діт, дітки, да, ще, і ще в нього дітки не, не, та, неповнолітні. От, десь, ну, так, років шістнадцять-сімнадцять, от так. От. Ну, і мама інвалід. Ну, є, є сестра ще.
Збував наркотики засудженим. У Білоцерківській виправній колонії номер тридцять п'ять викрили інспектора, який зберігав та передавав наркотики та сильнодіючі ліки в'язням. Про це повідомила Київська обласна прокуратура. За даними слідства, працівник установи у змові з засудженим та колишнім в'язнем налагодили цілу систему. Зокрема, затриманий інспектор передавав заборонені речовини засудженому, а отримував товар від колишнього в'язня у заздалегідь визначених місцях. Один із фігурантів збував їх на території колонії. За свої послуги чоловік отримував кошти. Наразі триває досудове слідство.
Білоцерківці скаржаться на технічний стан дерев'яного моста, що з'єднує два райони – Д Н С та Заріччя. Подекуди на ньому утворились дірки та є прогнилі дошки. Очевидно, що річкову переправу неодноразово латали, до того ж відновлювали перила. Але до повного ремонту місто так і не дійшло. Як наголосила директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Іванова, ремонтувати міст планують цьогоріч, але строки початку або завершення робіт назвати поки не можуть.
Ще з минулого року ми плануємо відремонтувати. Нового, звичайно, на жаль, не можемо, але все ж таки ремонт і зняття аварійності ми плануємо це зробити в цьому році. Поки що це все, що я можу вам сказати, бо конкретики поки що не, не можу назвати.
Дуже часто літом їжджу. Ну, чуть-чуть не влаштовує, якось, ну, глаз не радує. Треба хоч немножко доски поміняти, щоб цих латок не було. Так то влаштовує.
А на велосипеді комфортно їздити?
Да.
Там такий заїзд такий великий, різкий дуже. То трохи тяжко.
А з приводу заїзду, там бачу, що також дірки.
Да, є трохи.
Ходжу часто, стан був поганий у нього, ну, трошки відремонтували. А зараз, звісно, де залатали хороші доски, то, не- то видно, а де поставляли, <laughs> те воно поламалося.
Мальованки, писанки, крашанки, крапанки та шкрябанки – все це різновиди технік декорування великодніх яєць. Одні з них, а саме писанкарство, напередодні Воскресіння Господнього вчать у центрі позашкільної освіти «Соняшник». Там білоцерківська малеча має змогу доторкнутися до сакральної спадщини наших предків. У майстерні побувала Дар'я Рубан.
Витонченими рухами, сконцентровано та ретельно в дитячих руках народжується традиційна українська великодня писанка. В цій затишній майстерні білоцерківська малеча вже кілька тижнів готується до великого християнського свята.
Треба спочатку взяти яйце, е, зробити дирочки маленькі, щоб не такі великі на все яйце. Видути середину.
Щоб краще передати кольорову гаму, яйця для розпису бажано брати білі. Кропітке нанесення на них унікального візерунку розтопленим воском чи парафіном триває під мерехтіння свічки.
Спочатку потрібно закрити дирочки, це обов'язково. Це для того, щоб всередину не потрапляла фарба. Можна нанести орнамент олівцем на яйце. Професійні вже писанкарі чи ті, хто досить добре володіє писачком, можуть відразу писачком наносити узори.
Ми з дітьми пишемо писанки за взірцями, які у нас є з книжки. Тобто діти обирають візерунок, я їм допомагаю олівцем нанести цей візерунок.
Незамінним помічником майстринь є писачок. Наші пращури використовують його з часів, коли винайшли мідь. А ось залежно від регіону України цей інструмент називають писальце, кистка або ж мигулка.
Писанки ми пишемо писачком. Це такий нехитрий інструмент, який має металеву лієчку із носиком. Зверху сюди ми кладемо віск, знизу він при нагріванні витікає. Гріємо над свічечкою, віск розтоплюється і потім на яйці залишає слід.
Після цього яйце фарбують, білими залишаться місця, де нанесено віск. Не знімаючи його, майстрині продовжують доповнювати візерунок писачком і знову фарбують яйця. Кольори додають в міру їх насиченості, тобто від світлого до темного, допоки не відобразять весь бажаний орнамент на писанці. Аби побачити кінцевий результат, віск необхідно обережно зняти. У власній колекції Ірини понад п'ятдесят писанок. І як ділиться мисткиня, щороку разом з родиною вони її поповнюють.
Цьому мистецтву я навчилася також в центрі творчості, будучи такою ж маленькою вихованкою, як вони. І е, це мистецтво мені по житті, воно мене не залишає, воно мене приваблює. Кожного року вдома ми також з родиною, з дітьми пишемо писанки до Пасхи. І я щаслива з того, що маю змогу у цьому гуртку передавати свої знання і відроджувати це мистецтво.
У давнину декорували лише сирі яйця, які згодом ще й запікали. Їх не споживали в їжу, адже вірували, що писанка є своєрідним оберегом, тому зберігали великодній атрибут протягом року поруч з образами, а створювали їх виключно з чистими помислами та думками.
Зараз діти дуже щасливі, вони дуже люблять цю тему писанкарство, тому що це писанки саме традиційні, які розписуються писачком і воском, як колись в давнину розписували ще наші пращури. І ми ці традиції продовжуємо і відроджуємо.
Доторкнутися до таїнства рукотворного мистецтва наших предків вперше вирішила і я, хвилюючись тремтячими руками, але мені вдалося нанести декілька нескладних елементів. Дітвора з захопленням освоює залишене нам від трипільців мистецтво. Цього разу для оздоблення обрали два орнаменти, а ось серед кольорового поєднання надали перевагу патріотичному жовто-блакитному тандему.
Ось бачите, я зробила шість яєчок, одне тільки я розбила. Ось.
Яке тобі з них найбільше подобається?
М, українське.
Ну, я буду поки що собі залишати, а потім подумаю і, може, комусь подарую.
Цей візерунок я обрала, бо він дуже красивий, а кольори, бо це патріотично. Я люблю патріотичне.
Ну, мені подобається заняття. У мене це четверте чи п'яте заняття. Писанка, це вона мені дуже сподобається. Моя вся сім'я пише їх.
Такі заняття створюють святкову атмосферу. Тож зичимо кожній родині мирного Воскресіння Господнього. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Вже цієї неділі християни відзначатимуть Воскресіння Господнє. Цей день вважається найсвітлішим та одним із найважливіших релігійних свят. Відтак, багато білоцерківців готуються після завершення комендантської години йти до храмів міста, щоб освятити великодній кошик. Та чи вплинули останні події в місті через мітинги проти московського патріархату на вибір людей, почуймо далі.
Не буду йти до церкви. Ну, не хочеться, щоб був російський і російськомовний. Хоча я не віруюча, ну як, в душі я вірую. А російськомовний наш нам в Україні російськомовний.
Звісно, святкуватиму і до церкви піду. Ну, в українську церкву, звісно.
До церкви не піду, а відмічати буду.
До церкви не хожу, тільки протестую проти московського патріархату. А троє воюють, так чуть-чуть скромненько, звісно, відмітимо вдома.
А в цьому році спечу пасочку, обов'язково це таке. Але такого весілля не буде. Хочу вам сказати, що я кожен рік ходила, завжди пасочку святила. Отут на Заріччі є така капличка, кожен рік ходила туди. А в цьому році я не знаю, я ще трошки сумніваюся. Я просто не знаю, чи то російська церква, чи українська. Як будемо знати, тоді будемо обов'язково ходити.
Будемо святкувати, будемо святити, все буде як завжди.
Весна на дворі, весна у душі. Вже вп'яте у Білій Церкві організовують благодійний захід для мам, які виховують дітей з інвалідністю. Аналогів цьому проєкту, як стверджують організатори, немає в Україні, а його мета – показати як зовнішню, так і внутрішню красу жінки. За чотири роки до ініціативи долучили сто тридцять дівчат та жінок. Однією з них стала й переселенка з Херсона, якій разом з сином довелось тікати від російських снарядів. Про історію Ромчика та його мами дивіться у матеріалі.
Це для мене експеримент. Я вже отримую приємні враження. Думаю, що все буде дуже чудово. Образ Ніни показали.
Я думаю, що буде чудовий образ.
Нині тридцятип'ятирічна Анна готується до першої у своєму житті професійної фотосесії. Каже, хоча й нервує, але з нетерпінням чекає фінального результату. Її фарбують та роблять зачіску задля гарних знімків у рамках проєкту «З весною в серці», який організовують для мам діток з інвалідністю. Жінка виховує семирічного Ромчика, який має проблеми з мовленням. До Білої Церкви разом з сином вона переїхала з Херсона. Поза камерою зізнається, не любить, коли її називають переселенкою, адже вона вимушено покинула свою малу батьківщину і з перемогою обов'язково повернеться додому.
Важко було і страшно дуже було. Ну, вистачало, ну, чогось вистачало, чогось не вистачало, якийсь час щось шукали, щось знаходили. Було ж таке, що перед самим звільненням, як вони йшли з міста, вимкнули світло, воду, все позривали. Ми місяць жили без води і без світла, але дуже раділи, що вже Херсон звільнили, були на площі. В п'ятиповерховому будинку я проживала спочатку, поки я була на роботі, потрапив снаряд у квартиру в сусідньому будинку, прямо на другий поверх, просто залетів у квартиру. А вже е, за день, як я вже збиралась їхати, прилетіло на п'ятий поверх, я жила на четвертому.
Втім, життя після деокупації стало ще більш нестерпним, адже путінські вбивці щодня гатять по цивільній інфраструктурі. Через це Анна й втратила роботу і жити майже не було за що. Тож, забравши семирічного сина, виїхала з кавунового краю. Білу Церкву вибрала не випадково, адже тут проживають її родичі. За декілька місяців перебування встигла влаштуватись у місцевий центр розвитку мовлення нейропсихологом, а Ромчик звикає до нового місця навчання.
Діти з особливими потребами так глобально всі ці події не розуміють, як розуміємо ми. Але з першого дня я йому пояснила, що відбувається, щоб він не думав, що це якась гра, що ми там просто граємося якісь хованки чи ще щось, щоб він розумів, що це небезпечно. Я приїхала сімнадцятого січня, через тиждень закінчувались канікули в школі, і вже з наступного тижня дитина пішла до дев'ятнадцятої школи, це спеціальна школа. Він відвідує цю школу. Дуже активний хлопчик. На цьому тижні купувала йому самокат, бо наш залишився в Херсоні. Ось чекаємо погоду, щоб була гарна. Йдемо кататись. Дуже сподобалась ваша набережна тут. В Херсоні не було такої довгої доріжки вздовж річки.
Мейкап та зачіска для фотосесії готові, а ось зелену сукню доповнили сріблястими прикрасами. У цьому образі Анна схожа на актрису голлівудських фільмів і хоча перед камерою позує вперше, відчуває себе комфортно. Перші світлини жінці сподобались, а ось інші побачить згодом. Як розповіла одна з організаторок благодійного проєкту «З весною в серці» Оксана Сахарова, минулого року через повномасштабне вторгнення захід довелося скасувати, але цьогоріч його все-таки вирішили провести.
Це такий красивий проект, покликаний показати внутрішню красу жінки І показати цьому світові, що з діагнозом дитини життя не закінчується, воно просто трошки набирає інших кольорів. А мама, жінка – це насправді завжди красиво. І наш проект, він реально за своїми масштабами, він не має аналогів в Україні. І пишаємося цим проектом. Розпочали ми його з дві тисячі дев'ятнадцятого року з одненького маленького заходу.
Кожна жінка заслуговує на такі приємні миттєвості, адже у гонитві за роботою, у піклуванні за дітьми має бути місце й для приємного відпочинку з манікюром, макіяжем та гарним вбранням. А насамперед, коли йдеться про мам, які виховують особливу малечу. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Такими подіями запам'ятається п'ятниця чотирнадцятого квітня. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. У неділю православні віряни відзначатимуть Великдень. За традиціями у цей день не лише варто освятити Пасху, зібратись родиною за столом, але й обов'язково помолитись. Тож у молитві згадаймо українських воїнів, які щодня відважно боронять країну від ворога, та подякуємо тим, хто тримає небо. Добро неодмінно переможе зло. Зі світлим святом вас та мирних вихідних.